Зіркове подружжя Ірина Блохіна та Олексій Бринзак розповідають, які спортивні здібності має їхня дворічна донька. А фронтмен гурту «О.Торвальд» Євген Галич зізнається, чи є життя після 24-го місця на Євробаченні, та відповідає на обвинувачення Костянтина Меладзе. Щиросердні зізнання далі. Усі кольори веселки. Зіркові бігуни готуються до найяскравішого забігу літа. Долучимося. Ірино, дівчата взагалі не дуже люблять виглядати непривабливо, враховуючи те, що тут обсипаються фарбою, то, можливо, різне.
А наоборот, это же так замечательно, что дети могут и взрослые прийти насладиться. Мы раньше не хотели этот костюмчик одевать, сегодня мы фея.
Ти розповідала про те, що Жаклін дуже схожа на свого дідуся Олега Блохіна. Як дідусь часто буває в гостях, як бавиться з Жаклін, грає в футбол, можливо, приносить щоразу новий футбольний м'яч у подарунок.
На данный момент она обожает футбол. Если она видит футбольный мяч, у нее вот, ну, или бутсу, но это не объяснить, это видно в генах у нее просто заложено.
Які у Жаклін зараз спортивні досягнення? Тато за біатлон, а мама за гімнастику і футбол.
Я, чтобы она была здоровая, самое главное. Она сама выберет. <laughs>
Коли ми були у вас в гостях 2 роки тому, тоді ви розповідали про те, що хочете одружитися, що має ж бути велике весілля. Ось пройшло вже 2 роки, вже Жаклін підросла, а весілля все ще не було. Чому така затримка?
Мы не можем определиться, второго или свадьба. <laughs>
Мы думаем или второго ребенка сначала, а потом церемонию, или же церемонию, поэтому это такая загадка.
Думали, будет, потом опять все поменялось. У нас каждый день все меняется.
Програв бій, але не війну. Відновлюється після 24-го місця на Євробаченні лідер гурту «О.Торвальд» Євген Галич. Євгене, після Євробачення більше треба вам нерви тренувати, ніж м'язи.
Всі питають, чи є життя після Євробачення, чи там його немає. Слава Богу, Той чувак, який вистрибнув на сцену і показав голий зад, він врятував весь негатив, який мав бути направлений на нас. І слава <laughs> Богу, так сталося, що він на себе все перетягнув, і нам ніби окей.
Після виступу на Євробаченні вам дісталося на горіхи. І Костянтин Меладзе розповідав, хто винний насправді, і з гринджолами вас порівнювали.
Дивно, коли люди спочатку говорять одне, ну, умовно кажучи, той самий Константин. Не потрібно було нас запрошувати на відбіркові тури, а потім називати нас позор, да, він позор для України, він сказав, чи щось таке. Запросив, значить, ти знав про те, що така музика може бути на Євробаченні. Батько завжди вчив і вчили у дворі, після бійки кулаками не потрібно махати.
Вам самим було дуже образливо те, що за вас проголосувало так мало людей, що ви опинилися так низько, буквально за дві сходинки до кінця турнірної таблиці.
Умовно кажучи, щоразу, коли ми очікували, що якась сусідня країна буде голосувати, ми думали, що це буде якісь бали. І коли там Літва – нічого, Латвія – нічого, Грузія – нічого. Ми думаємо, що сталося? Що, значить, не так пішло? Маємо те, що маємо. Але 24 – це наше тепер улюблене число. Може, і альбом так назвемо.
24 місце на Євробаченні, ну це не дуже щаслива для вас цифра.
Це звичайна цифра.
Жанна, ти не втомлюєшся подорожувати? Зовсім нещодавно повернувся з Китаю. Що там робив? Що тебе вразило? Що встиг побачити?
В первую очередь я тренировался, а вторую уже как бы организовал себе экскурсии. Я был в Пекине, побывал на китайской стене, побывал на всех вот этих вот площадях, во всех дворцах китайских императоров. Вот, провел 2 недели незабываемые.
Ти зміг собі щось дозволити з'їсти екзотичне китайське? Чи під час тренувань тобі заборонено їсти будь-що екзотичне?
Благо там мы были на олимпийской базе, огромный выбор еды, то есть у них там шведский стол, не так, как у нас на нашей базе, что приносят уже готовое блюдо, вот, и у тебя выбора, по сути, никакого нету. Там ты сам себе подбираешь, что ты хочешь съесть, в каком количестве, и без проблем этим питаешься. Кальмары, да, там, ну, пробовал. Просто я не любитель особой экзотики. Я как бы по старинке, овсяночку с утра, там, супец днем и какой-то гарнирчик с мясом вечером.
Також був у Туреччині разом з 95-м кварталом. З кимось з кварталівців ти мріяв познайомитися і ось тут познайомився.
Да я, в принципе, всех их знал еще до этого. Ну и, конечно, Саша Пикалов — это что-то. <laughs> Вот. Ну, потому что он такой веселый, постоянно какие-то истории рассказывает. В его компании постоянно смеялся.